Наші тіньові сторони – це наші точки росту. Всім привіт! Я Оля Партола і я та, хто допоможе тобі легше та кайфовіше вести свій блог. З мене цікава інформація і користь, а з вас лайк, коментар, підписка, будь-що. Будь ласка, це дуже важливо для мене, тому що я лише почала вести свій YouTube канал. Отже, що ж таке ці тіньові сторони або, іншими словами, субособистості? Насправді, це такі своєрідні різні прояви нашої поведінки, нашого темпераменту, який, до речі, є вродженим, наших переконань якихось. Знаєте, це коли ми транслюємо те, в принципі, в що ми віримо. Давайте так, я – це генеральний директор, а субособистості – це мої такі, знаєте, підлеглі. І от якщо ми будемо працювати в тандемі, робота буде злагодженою, послідовною, будуть розуміння, да, хто головний, хто підрядний, то тоді весь процес буде закручуватися, і мені, як людині, буде легше створювати такий собі свій успіх, так скажемо. Да? Будь це в блозі, будь це там в хобі, в спілкуванні, в коханні і так далі, в будь-якій сфері свого життя. Це певні якості, які притаманні нам, але вони дуже-дуже глибоко, десь якась глибша, якась більш на поверхні, але вони сховані в нас. Ми їх не визнаємо, ми їх соромимося, ми рахуємо їх неправильними. І взагалі, знаєте, так не прийнято проявляти свої такі тіньові сторони. Як їх взагалі виявити, як їх знайти і чому саме ми про них сьогодні говоримо, як їх можна монетизувати в нашому блозі? По-перше, подивіться на тих, за ким ви слідкуєте в Інстаграм, десь на Ютубі, в соцмережах інших, можливо, ваші якісь знайомі є, там, не знаю, друзі, родичі, просто якісь колеги на роботі і так далі, дії яких, можливо, вчинки, можливо, знаєте, там, манера поведінки, манера говорити, вас тригерять, бісять, викликають у вас такі, знаєте, здебільшого якісь негативні такі відчуття. Ну і, звичайно, ми дивимося, звертаємо увагу на тих, хто нас надихає. Коли ми дивимося на людину і ми про себе говоримо, що я теж так хочу, я теж так можу, я б теж так хотіла. Ось це і є наша точка росту, прийняти в собі ці тіньові сторони. Далі я поясню чому. Отже, якщо ви виявили в ваших знайомих і так далі щось, що вас дратує або надихає, це так умовно, да, дуже узагальнено, то спробуйте відкопати, відшукати саме ці якості в собі. Спробуйте подивитися на якісь свої вчинки, що ви кому говорили, можливо, якісь були ситуації, де вам чи некомфортно за це, чи ви думаєте, що ви не так якось себе повели. Давайте до прикладу. Мене надихають люди, ті, які дуже структуровані, знаєте, такі дисципліновані, в яких все чітко розплановано, які знають, до чого йдуть, вони прораховують в певній мірі свої кроки. Тобто вони знають, чого вони хочуть, І це теж ще такий важливий пункт, вони йдуть до того, чого вони хочуть, попри все. Це не означає, що потрібно йти прямо по головам, але це означає те, що людина йде просто свій шлях, і все, що трапляється на її шляху, вона проживається відносно легко і з впевненістю, що в неї все вийде. Але є і інша така сторона цієї медалі. Мене бісять, мене тригерять ті, хто продають легко, ті, хто продають багато, ті, хто виходять просто в блог. Отак вони покликали людей і вже стоїть черга на їхні продукти. Коли створюється ажіотаж, коли люди запитують, коли купа відгуків, коротше, коли людина дійсно на всі сто відсотків показує, що вона затребуваний спеціаліст. Ось це мене тригерить. І це я приймаю в собі, що це моя тіньова сторона, яка теж хоче бути популярною в своїй вузькій ніші, серед клієнтів, серед колег. І мені цю сторону потрібно в собі прийняти. Далі, до прикладу, можуть бути люди, які, наприклад, надто активні десь, я не знаю, десь в чатах навчання, десь в сусідських чатах, десь в школі, там, в батьківському комітеті і так далі. Тобто такі люди теж можуть вас тригерити, а це означає, що вам насправді не зовсім притаманні в звичайному житті ці якості. І чому ви на них реагуєте, на цих людей? Тому що вам в глибині душі теж хочеться бути більш активними, знаєте, зайняти таку більш активну життєву позицію. Можливо, вас тригерить, чи ви надихаєтеся якимись ідеальними парами, в яких все класно, які демонструють кохання і так далі. Це теж дзвіночок, що вам потрібно звернути увагу саме на цей момент і признати, що вам теж так хочеться, і, в принципі, попрацювати над тим, щоб у вашому житті теж було щось схоже. Чому насправді важливо мирити ці всі субособистості між собою? По-перше, потрібно ознайомитися з ними, по-друге, їх помирити, прийняти в собі. Ну, по-перше, неприйняття або відторчення будь-якої з цих субособистостей несуть за собою якийсь такий внутрішній конфлікт. Коли ми не знайомі з собою повністю, коли ми не знаємо, чого ми насправді хочемо в тому чи в іншому моменті нашого життя, ми не можемо відповідати за якусь свою поведінку, тому що є різні обставини, є різні е, виникають події, ситуації з людьми, і там чи там вмикаються якась із наших тіньових сторін, якась із наших субособистостей. І для того, щоб взагалі керувати ними, нам потрібно розуміти, що це є наша грань, така ще одна, да, очередная, і я її приймаю, я з нею мирюся, її підтримую, і тому я в ладах з собою, в першу чергу в голові, а потім і у зовнішньому якомусь прояві. До прикладу, не було б моєї такої субособистості а-ля дурочки, я б не проходила стільки навчань, не знала того всього, що я знаю зараз, і не була б реалізованою в цій мірі, в якій я є зараз реалізованою, саме в своїй якійсь професійній діяльності, а це, відповідно, блогінг. Тому саме цій субособистості я завжди дякую, коли в мене виникає бажання йти на ще якесь навчання, пізнавати далі себе, розкривати себе з інших якихось сторін. Також ще для вашого розуміння скажу, що якщо у нас є перекос в якусь одну сторону, то ми просто не можемо вчасно пере-, перемкнутися на іншу. До прикладу, як перейти з жертви в якусь субособистість бізнес-вумен, яка хоче, наприклад, в місяць заробляти від двох тисяч доларів. Десь ми можемо пожертвити, дозволити собі. Наприклад, я даю собі там півдня або цілий день виділяю для того, щоб відпочити розумом, тілом. Якщо мені хочеться повалятися в серіальчику з чіпсами, я це роблю. Але завтра я встаю, приходить новий день, я беру себе в руки і вмикаю в собі бізнес-вумен. Якщо ми не приймаємо ось цю жертву, тому що нам здається, що жертва – це погано зі знаком мінус, а бізнес-вумен – це така субособистість зі знаком плюс. Але якщо ми не вмикаємо цю жертву, то фігачимо, так скажемо, без якогось відпочинку, без дозволу собі понити, пожалітися. А це теж нормально, тому що ми з вами жінки. Тоді виходить, що ми не проживаємо якісь певні емоції свої, не проходимо якісь певні процеси, які просто природні для нас в тій чи в іншій ситуації. Коримо себе за те, і навіть якщо ми все рівно організм потребує оцей день відлежатися, просто відключити мозок і так далі, ми за це себе коримо, сваримо, відчуваємо тривожність, що ми спізнюємося, ми щось не встигаємо, ми провтикали цілий день, скільки всього б ми могли за цей день зробити різних робочих задач і так далі. Отже, наша задача розкрити всі свої по максимуму субособистості, домовитися з кожною, давати можливість нам проживати цю кожну тіньову нашу сторону, вміти вчасно перемикатися і домовлятися з кожною. От тоді нам точно не грозить ніякий внутрішній конфлікт, який потім може виливатися в будь-що, в будь-якій сфері. Ще два слова про субособистості, якими я хотіла б з вами поділитися. Перша моя така тіньова сторона – це так званий Валера. Я дуже люблю давати різні такі прикольні назви своїм цим субособистостям, щоб просто, знаєте, таке перетворилося на таку гру, щоб для мого мозку це було якось простіше сприймати. Отже, Валера – це такий а, тіпочок, я б так сказала, який ходить вдома з прибраним волоссям завжди, причому воно не завжди акуратно, якось красиво, візуально заколено, воно заколено так, щоб мені було зручно. Це якісь розтягнуті футболки, десь навіть, можливо, з якимись плямами, які не відстіруються, але ці футболки обов'язково зручні, вони комфортні. Далі це якісь спортивні штани чи лосіни.
І ось такий вигляд я практично завжди маю вдома. І як тільки я прийняла цього Валеру в собі, мені одразу стало з цим окей. Як я його виявила? Мене тригерили люди, дівчата, які в інстаграмі показували, які вони красотки, коли вони ходять вдома. Тобто вони завжди, знаєте, в таких костюмах, там з пер'ями, завжди е, нафарбовані навіть якось, е, укладки такі акуратні, якісь завжди так дивишся, вона наче така вчора була на вечірці, а сьогодні вона проснулась і в неї така легка укладочка. Інша моя субособистість – це така, знаєте, ночна жриця, сладкоежка, якщо бути точним. Особливо вона в мене вмикається, коли настає вечір, настає ніч. До прикладу, інколи я не можу заснути, і це я вам реально говорю, поки я не з'їм чогось солодкого. Це частинка мене, про яку я, в принципі, знала завжди, але не до кінця десь її сприймала, і тільки я її сприйняла, мені стало набагато краще. Я перестала себе сварити за те, що я там щось з'їм, якийсь лишній шматочок і так далі. Але я розумна, адекватна людина, я це роблю все рівно в міру. Ще одна така дуже цікава моя субособистість, яка відкрилася зовсім недавно, це, знаєте, така езотеричка. Я ніколи не признавала, я, по-перше, ніколи цим особливо не цікавилася, якщо вже так сказати, але я, знаєте, ніколи не признавала оці всі такі духовні штуки, типу медитації, практики, там оце сьоме буття, ангели, робота з підсвідомістю і отаке все інше. Але як тільки я почала працювати з такими клієнтами, як психосоматолог, ченелер, тета-хілер, мені відкрився цей світ такої умовної духовності, я не знаю, як це по-іншому назвати, мені це стало дійсно цікаво. І ось уже, будь ласка, сьогодні буде сорок другий день, як я медитую. Отже, як ми можемо монетизувати ці штуки, про які ми сьогодні з вами говоримо? Показувати, проявляти ці тіньові сторони у вашому блозі. Чому люди будуть вам платити гроші? Вони вам будуть, звичайно, платити, але не конкретно за це. Просто таким чином ви викличете ще більше довіри. По-перше, тому що ви будете не ідеальними. Ідеальність зараз мало хто любить. По-друге, коли ви будете це показувати, люди будуть тригеритися, тому що далеко не всі дозволяють себе вести так, а тим більше висвітлювати, говорити про це на камеру. Люди тригеряться, ви заполоняєте їх увагу, а увага дорівнює гроші. Ще один приклад з мого блогу. Я створила Reels, дуже класний такий, в моменті мені прийшла ідея, я буквально одразу її заземлила на дії. На цій енергії я сіла і зробила Reels, це була просто нарізка кадрів з моєю озвучкою. Отже, тема Reels – це про мої ноги.
Мої ноги – це мій комплекс дитинства, тому що в мене була думка, що вони надто худі, по-перше, по-друге, вони не надто рівні, так скажемо, криві. І я в цьому рілсі просто, знаєте, отак от на, на душі, на серці поділилася, що я відчувала раніше. Ну, по-перше, чому я вийшла з цією темою, тому що після останньої крайньої моєї фотосесії я вже на сто відсотків прийняла свої ноги, тому що я і до цього над цим працювала. Але я зрозуміла, що, типу, все, ну, типу, все, не, не, Оля, не треба паритись, в тебе класні ноги, все ок. І ось такий відеоряд іде, коли я розповідаю про якийсь комплекс, а я там згадую дитинство, що я і е, плаття випускне підібрала такий комплект, що прям там ботфорди були до цього плаття з тканини. Коротше, зайдіть до мене в блог і прогортайте там буквально декілька рілсів, ви його обов'язково побачите. І коли я про це все розповідаю, іде відеоряд з моєї фотосесії, де я з ногами, де я з оголеними навіть трохи сідницями. Для, для мене це теж був такий своєрідний вихід із зони комфорту. І цей рілс дуже класно спрацював. Потім я його, до речі, ще поставила на таргет, і він мені приніс навіть підписників. Це про неприйняття себе, це те, про що не всі готові відкрито говорити. Це про наші комплекси, про те, що ми, в принципі, пропрацьовуємо ці комплекси, ми про це відкрито говоримо і ділимося з людьми, як воно є. Якщо у вас залишилися ще будь-які питання стосовно ваших тіньових сторін, якщо ця тема вас також зачепила, як мене, тому що я дізналася про це реально нещодавно, і мене, мене це дуже затягнуло, мені дуже цікаво в цьому всьому розбиратися. Взагалі, якщо виникають будь-які питання, пишіть або в коментарях, або під цим відео є посилання на мій блог, на мій телеграм-канал. Я завжди рада поспілкуватися з вами. Всім дякую і до наступного відео!